Новини цієї години вже за мить. З-поміж іншого, розкажемо про сесію з пікетами, ремонти доріг в області та урочисте відкриття літературної події року – форуму видавців у Львові. У студії Ірина Гойт, сурдопереклад Віри Муць. Вечір добрий. Міську ратушу пікетували. Висловити своє невдоволення прийшли сотні людей, які організували три пікети. Обурені мешканці налаштовані рішуче. Учасники АТО та їх родичі звели наметове містечко просто неба та біля самого входу у львівську мерію. Погрожують масовими протестами і перевізники. Більше розкаже Ірина Качмарик.
Львів'яни знову пікетують, атовці вимагають виділення земельних ділянок. А поки їх немає, встановлюють наметове містечко поруч із ратушею та планують там жити.
Бійці АТО, ветерани, всі, хто цікавиться тим питанням.
Транспортний колапс у Львові обіцяють і перевізники, якщо депутати не вирішать питання компенсації пільгових перевезень.
Навіщо давати допомогу АТП, якщо можна зробити адресну допомогу? Розумієте, дати тим людям, а та вже людина буде рішати.
Скільки разів на день їздити?
Треба їхати, чи взагалі потреба є в тому їхати.
Частину пільгових перевезень уже компенсували, зізнаються міські чиновники. У бюджеті Львова для автоперевізників було виділено 10 мільйонів гривень і 35 мільйонів для Львівелектротрансу.
Із них 5800 вже виплачено перевізникам. Кошти оплачуються по кінцю місяця, коли подаються автоперевізниками звіти. Я знаю, зараз вже десь тиждень тому я візував документи всіх перевізників на оплату за серпень місяць.
10,5 мільйонів гривень було виділено і для стабілізації сміттєзвалища та будівництва дамб поблизу нього. Однак роботи припинено на вимогу місцевих мешканців.
Активісти зупинили процеси стабілізації. Щодо укріплення дамб, то роботи виконані на 95%, зупинені, тому що є перепони активістів.
Ні заводу, ні свалки, нічого ми йому не дозволимо. І баста.
Не йдуть на контакт і учасники АТО та їх родичі. За словами міського голови, люди хочуть землі, яких на усіх аж ніяк не вистачить. В межах області виділено всього 10 тисяч земельних ділянок.
19 квартир люди вже отримали в січні місяці. До кінця року буде завершений будинок 53 квартири. Люди отримують ключі від квартир. Взагалом в цьому році буде 100 квартир. Сім'ї загиблих, важко поранені і діти-сироти. Таким ми поможемо. Ми не можемо виділити квартири всім учасникам військових дій, тому що питання: хлопці, які прийшли в Афганістан, чорнобильці, багатодітні сім'ї, інваліди першої категорії. Ви уявляєте собі, що це неможливо є?
Окрім обіцяного, міські обранці затвердили нові тарифи для паркування автотранспорту. Відтак, на закритих майданчиках для платного паркування у центрі міста розмір оплати за одну годину становитиме 8 гривень, а на відкритих – 6. Ірина Качмарик, Назар Петуляк. Новини.
Мінімізувати опіки та поділитись досвідом. У Львові відбулось виїзне засідання Комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я. За словами фахівців, опіки є досі маловивченою складовою частиною травм, хоча й посідають третю позицію у травматизмі серед населення. Згідно з статистичними даними, чверть пацієнтів, які потрапляють у госпіталь, мають саме такого роду пошкодження. Більше того, медики наголошують, що їхня кількість зростатиме. Причиною є низький рівень безпеки праці на виробництві та військові дії на Сході. Та попри те, найбільш поширені опікові травми у дітей до 10 років. Саме тому наголошують на важливості роз'яснювальної роботи серед батьків, вихователів та вчителів. До слова, саме Львівщина стала першим регіоном в країні, де у співпраці з американськими лікарями вже 4 роки реалізовують пілотний проект, спрямований на зменшення опікової травми у дітей.
Кількість дитячих опіків не зменшилась, а навіть в структурі загально опіків збільшилась. І коливається це десятки людей, десятки дітей, які гинуть у нас щорічно в кожній області. І це десятки дітей, які отримують опіки, знов-таки, в кожній області України.
Спільний проєкт з Бостонським центром опіковим, з клінікою Інтерсона, з обласним департаментом, 8-ма міська лікарня. Ми вже 5 років впроваджуємо, інформуємо батьків про небезпеку, яку несе опікова травма, і вчимо елементарним заходам попередження опіків, отриманих в побуті.
На Львівщині продовжують активно ремонтувати дороги. Цьогоріч дорожники запланували відновити понад 400 кілометрів доріг державного та місцевого значення. На оновлення дорожнього покриття в області виділили майже 2 мільярди гривень. Про якість виконання робіт та спосіб відновлення автошляхів в одному із районів Львівщини. Далі наші журналісти.
Таке нове асфальтне покриття у селі Липники, що на Мосищині, поклали лише декілька днів тому. Місцеві мешканці розповідають, капітального ремонту ця ділянка потребувала кілька десятків років.
Найгірша ділянка дороги, тепер маємо найліпшу ділянку дороги, тому що, <laughs> я кажу, 30 років тут ніякі ремонти не проводились, тільки ямкові ремонти. А на даний час вже, бачите, дорога, то вже кожен може позавидати, а особливо молодь. Перше вечором вийдеш, тут тільки діти катаються на велосипедах.
Дуже класно зробили дорогу, ям немає, тепер є де кататись.
Ми дуже часто користуємося тою дорогою, дуже чекали, коли нарешті буде ремонт цієї дороги. Дуже задоволені, якісна дорога, гарна.
На ремонт цієї дороги виділено майже 6 мільйонів гривень. За ці кошти відновлено близько 2 кілометрів дорожнього покриття.
Перше йшла фреза, це потім підсипка, то бетонна суміш. От. І зараз йде Вирівнюючий шар асфальту. Ми робимо якісно з дотриманням всіх технологій. Ми плануємо завершити вже сьогодні.
Загалом на Мостищині цьогоріч заплановано відремонтувати дороги ще у 9 напрямках. Зокрема, Крисовичі-Княгиничі, Судова Вишня Комарно та Нагірне Добромиль. На оновлення цих автошляхів район отримав понад 35 мільйонів гривень, розповідає голова Мостиської райдержадміністрації Степан Буняк.
2016 рік – це винятково успішний є для Мостиського району в плані капітального ремонту доріг. З обласного бюджету на дороги Мостищини виділено понад 10 мільйонів і за сприяння народного депутата Ярослава Васильовича Дубневича з державного бюджету виділено 22,5 мільйони гривень. Велика частина робіт вже є виконана.
Завершити роботи по відновленню дорожнього покриття на Мостищині планують вже до середини жовтня цього року.
Цими днями в Україні відзначають День лісівника. Традиційно його святкують у третю неділю вересня. А сьогодні, напередодні, фахівці галузі підбили підсумки та проаналізували усе, що зроблено у цій сфері за останній рік. А також обговорили проблеми, які є у галузі. Найперше, з чим зараз борються спеціалісти, це всихання хвойних дерев на Львівщині, зокрема у гірській частині області, а також боротьба з незаконною рубкою деревини. Тож наразі активно над цим працюють, тісно співпрацюють з громадськістю, навчають, як правильно фіксувати порушення у лісовій галузі. А щоб зменшити правопорушення в лісі, профільні відомства посилили охорону господарств, встановили відеокамери та GPS-навігатори, завдяки чому можна побачити, які автомобілі рухаються у радіусі лісгоспів. У планах розробити електронний реєстр деревини, аби знати точну кількість території, яка підлягає вирубці. Додам, що з початку року в області було зафіксовано майже 500 протизаконних рубок, а це сотні зелених насаджень. Окрім обговорень проблем та перспектив у передсвятковий день, сьогодні найкращі працівники лісового господарства отримали нагороди.
Найголовнішим нашим здобутком є те, що цього року ми відновили майже 3000 гектарів лісів. Тобто ми заліснили всі суцільні зруби, які були в Державному лісовому фонді за попередній період. Також ми виростили понад 14 мільйонів штук сіянців і саджанців основних лісоутворюючих порід для відтворення наших українських лісів. Також лісівники внесли до державної скарбниці і до місцевих скарбничок понад 150 мільйонів гривень у вигляді податків і єдиного соціального внеску. Тобто лісове господарство створило тисячі робочих місць в нашій області і інтенсивно розвивається.
А 17 вересня українські рятувальники відзначають своє професійне свято. Сьогодні вітання приймали львівські надзвичайники. Хвилиною мовчання віддали честь тим, хто пожертвував своїм життям заради іншого. В якості подяки рятівників нагородили грамотами та квітами, а дехто навіть отримав підвищення. Самі ж винуватці свята відкрили секрет та назвали головні якості справжнього рятувальника.
Перш за все, напевно, це має бути безкорисність, тобто і просто бажання допомагати людям і робити якісь добрі справи, бути корисним суспільству.
Час, що реформується в Україні все. Під тиском зовнішніх, внутрішніх обставин. Я вас закликаю не дуже боятися тих всіх реорганізацій. Сьогодні ваш день, все буде гаразд, все буде добре, і наш спокій оберігаєте ви.
Львівський аграрний університет святкує свою річницю. 160 років тому на цьому місці заснували рільничу школу. Тоді там навчались лише 50 студентів. Сьогодні ж виш є одним з найвідоміших в Україні. Фахівці, які закінчили цей університет, працюють у галузі по цілій Україні. І більше про святкування та досягнення вже о 20:30 розповість Вікторія Доскіч. Сьогодні у Львові розпочався 23-й міжнародний книжковий форум видавців, який, за словами організаторів, збере близько 50 тисяч відвідувачів. Однією з основних тем для дискусій цього року буде Крим та кримсько-татарська література. Головна локація форуму незмінна – це Палац мистецтв. Більше розкаже Оксана Шеверюк.
Найбільше книжкове свято Львова, 23-й форум видавців, офіційно розпочав свою роботу. Окрім книжкового ярмарку, протягом 4 днів відбудеться ніч поезії і музики нон-стоп, міжнародний літературний фестиваль, бібліотечний форум та благодійна акція для людей літнього віку. І вперше пройде фестиваль «Місто Лема» на честь відомого польського письменника-фантаста Станіслава Лема.
Нових книжок дуже багато, вони надзвичайно різноманітні. І я просто навіть собі не уявляю людини, яка не знайде тут чогось на свій смак. Про що би ви не подумали і не захотіли, все знайдеться на форумі.
Учасник цьогорічного форуму Вікторія приїхала сюди вперше. Каже, скарби, які вона привезла з собою із Полтавщини, не можуть залишитись осторонь.
Великі очікування, великі переживання з приводу участі в цьому заході. Представляємо свої книжки, дуже цікавимося виданнями інших видавництв, заходами форуму, спілкування, знайомство, представлення області, а також налагодження контактів з іншими видавництвами.
Форум видавців є своєрідним та багаторічним брендом Львова. Цьогоріч на нього приїдуть учасники із 27 країн світу.
Дуже приємно, що саме бренд форуму видавців став таким магнітом для Львівщини, став таким магнітом притягнення всіх людей, які хочуть закарбувати свій інтелект. І я переконаний, що цей інтелект, який буде сконцентрований цих декілька днів на Львівщині, він вибухне новими творами.
Оксана Шеверюк, Олег Греб. Новини.
А о 19:00 в оперному театрі розпочнеться церемонія оголошення книги року. Але про це вже о 20:30 розповість наш Віталій Гамадин. А на цю годину у нас все. День, що минає, підсумуємо у нашому підсумковому випуску. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Ви можете творити їх разом із нами. Маєте що розповісти, телефонуйте. Номер нашої гарячої лінії 261 69 01. Нагадую, що більше новин завжди на нашому інтернет-порталі lviv.tv. Оточуйте себе хорошими людьми і черпайте якнайбільше позитиву від кожного прожитого дня. Дякую, що з нами. До зустрічі.